Друзі, всім привіт! Прийшла подивитися, як почувають себе помідори в парнику. Бо мене вчора налякали, що і в теплицях людей розсада померзла. Думаю, що тоді про парник думати. Ну, ніби нічого, поки що закрите. Ми сьогодні на день розкрили, тому що тепло на дворі. Ось дивіться. Треба ось буде полити, мабуть, його і накрити, тому що на ніч знову мороз передає. Хто казав, що буде у нас дощ, але погода така, я вам скажу, що вітер дме, он, хмари ганяє, а так не зрозуміло, чи буде дощ, чи не буде. Також поприхвачувало й дерева в нас. Сьогодні садили капусту, вчора їздили, купили цвітної капусти і синьої, бо в нас своєї не було. Капусті нічого не буде, вона до семи градусів морозу витримує. А так посадили он капусту на межі з сусідкою, там, де трішки місця залишилося, щоб не пустувала земля. Ось дивіться, як горіх ще змерз у нас. Гарний горіх був. Ну, я думаю, йому нічого не буде, листя то впаде. Може, на наступний рік буде гарним. До речі, я думала, що не померзла клубника, коли листя то нічого, а дивіться, ось яка ось чорне всередині. Померзла. І черешні померзли. Зараз я підійду, покажу черешні і абрикоси. Я думаю, вони осипляться. Полтавщина постраждала від морозів. Та дивлюся в інтернеті, що скрізь вони пройшлися дуже гарно по всій Україні. Давно у нас таких морозів не було.
Ось, дивіться, яка. Я думаю, вони осипляться. Почорніли ось. Гляньте, чого. Видно, думаю, що видно. І абрикоси також. Зверху і листя прихопило. А ось так виглядає абрикоска. Не знаю, чи видно. Ось. Калина цвіте гарно. Так що місцями, дивлюся, прихопило малину. Ось тут нічого, зелена стоїть, а ось ну, сьогодні також обіцяють мороз на ніч. А в нас тут водойма, ставок недалеко. Ось пляшки вітер аж туди позакидав. Не знаю, як його накривати, щоб вітер, може, втихне на ніч. Та вдасться, ось до сусідки аж пляшки полетіли. Ті, що накриті огірочки були. Вітер, я думаю, ви чуєте, який. Хоч би цей вітер нам дощику тихенького приніс, а не морозу. Ну, а там буде, що буде. Що ми можемо вдіяти? Наділа ось пляшечку одну. Позлітали. Отак накрию. Зараз. Ось. Тільки, мабуть, це така робота з цим накриванням. Вітер такий, що пляшки здуває. Зараз постараюся пригорнути хоч трошки, бо де накрито було, там не змерзло. А де розкрито, буду дивитись, де зійшло, і накрию. Так. Ця пляшка не дуже гарна. Зараз цією накрию. А може, це така сама також. Зараз пригорну. Так що І ось розкрило. Там, я ж кажу, та накрито, то не дуже змерзло. Нагорну трішки отаку. З двох сторін, може, вони і виживуть. Ось іще. Отак. І зараз. Отак землею пригорну. Помідори будемо висаджувати вже, коли стабілізується погода. Так що, так, подивлюся, де ще позлітали. Пляшки он де злетіла. Пляшка. Сусіди он косять траву. Головне трава. Я вам скажу, що трава витримала. Бур'яни як стояли, так і стоять. Бур'яну нічого. А от ці всі культури примерзли. Картоплю, надіюся, вона у нас відійде. Правда, й жука кропить треба, хто зна, обіцяють, що буде дощ. То жука не покропиш, бо все змиє. Ну, а в принципі, нас вчора поморозило, то тут залишки картоплі. Ось дивіться, як гарно маламурять. По п'ятеро на одному кущі. Так що хто зна. Поживем, побачимо. Ще до вечора. Чи бризкати її сьогодні, чи ні. Там, де поздувало пляшки, ніби понакривала. Так що будемо дивитися, що буде до вечора. А вітер з півночі гарний такий.
Так що я ж кажу, ось баклажан. Один не накритий, тому що он пляшку занесло, бачите, побачила. Треба. О, і перець так само. Зараз накривати піду. Там, де поздувало пляшки, пригортаю землею трішки. Все понакривала, те, що вітер поздував пляшки. Попригрібала трошки землею, може, не так воно буде здимати. Але, в принципі, подивимося, тому що, я ж кажу, вітер у нас зараз гарний. Ось тут ми, до речі, у нас оце лише оця кукурудза зійшла. Гляньте, тут дві пачечки посадили ми. І оцей був рядок аж до кінця е, грядки. То ось, бачите, межа де зійшла, а далі нема. Так що нічого. Гарбузи сьогодні пересадили також. І ось посадили тут. Це в нас агресор, оця ділянка пізньої капусти. А це двадцять корінців синенької капусти, такої на салат. Ось така. І двадцять корінців цвітної. У мене Артем дуже-дуже любить блинчики з цвітної капусти. Так що я думаю, що двадцять корінців це тут вистачить. Щодня її не будеш, звичайно, робити. А і в морозилку вистачить покласти. Так що такі справи сьогодні. Чую, вдалині іволга нявкає. Це признак дощу. Там, в принципі, побачимо, що воно буде. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.